Що це за програма? Це система відновлення балансу організму за 4 дні. Тобто це повний баланс організму за 4 дні. Що входить в цю програму? Тут ми маємо такий блістер, і ось це у нас Forever Therm Plus для підтримки здорового обміну речовин та рівня енергії. Оці дві таблетки — це Forever Duo Pure. Він допомагає процесу фільтрації в організмі. І рожева таблетка — це Forever Multifizz. Він забезпечує денну норму вітамінів та гідратацію в організмі. Тут ми маємо такі 4 стіки на 4 дні. Це Forever Lemon Blast. Він підтримує харчовий тракт. І це у нас Forever Sensatiable. Підтримує відчуття ситості. І в цій великій упаковці Forever рослинний протеїн. Що він робить? Він підтримує ситість, м'язову масу та здоров'я кісток в нашому організмі. І тут ми маємо такі 4 паки. Це Forever гель алоє вера, чистий сік алоє, який сприяє кращому засвоєнню нутрієнтів. От ми маємо таку програму на 4 дні. Хочу підкреслити, що ця програма ретельно досліджена і експертно розроблена. Ефективність кожного нутрієнта і дослідження кожного продукту відрізняють DX4. І ця програма дозволяє за 4 дні збалансувати роботу організму, зберігаючи при цьому відчуття ситості під час усього процесу.